Усім привіт, друзі! Сьогодні половина червня, 15 червня, і у нас нові жителі двору. Ось принесли Ломан Сенді, зараз їх розкриємо і вам покажу. Ось, друзі, дивіться, які курочки дві. Навіть уже придумали їм ім'я, кличку. Оце у нас буде Сніжинка, а то буде Білявка. Ось, кури породи Ломан Сенді, їм десь 5 місяців приблизно. І вже скоро будуть вони нестися. Ось, занесуться. Але ознайомлюються з територією. Вони будуть тут в вольєрі сьогодні, трішки побудуть, а так їх можна вже до курей випускати разом. Ось, ознайомлюються, навіть щось шукають. Ось такі курочки. Ось такі гребінчики в них поки що. Ось, дивіться, дав їм зерно і воду чисту. Вони тут побудуть, друзі, сьогодні, я не знаю до скількох, но і сьогодні вони вже підуть разом знайомитися з тими курами, ну, іншими курами, які вже є. Одна курочка коштує 250 гривень. Зробили знижку нам 20 гривень, одна курка 230. Ось, ну, в принципі, вони ознайомлюються. Мені сподобалась їхня характеристика і зовнішній вигляд, тому я вам зроблю такі інформацію, таку цікаву відео про цікаву інформацію курей Ломан Сенді. Ось, познімаю, буду дивитися, як вони будуть познайомляться, як вони познайомляться з іншими курами. Бачите, ознайомлюються. Тобто їм уже 5 місяців, це не такі, як в минулому році маленькі. Вони більші. Сховались туди. Будемо бачити. Скоро, ну я кажу, вони скоро мають початись нести, нам казали.
Ось, ну трішки лякаються, але нічого. Звикнуть. Ну і ще покажу вам, дивіться, лілії рожеві цвітуть. Як гарно, дивіться, друзі. Це ж дуже гарно. А ось біжать мої курочки, які інші тут. О, що, будуть нові подружки вам. Познайомитесь, примиритесь, і все буде добре. Я думаю, вони примиряться. Ну, звісно, так відразу ні. Але з часом вони все-таки вже будуть товаришувати. На сьогодні, як вчора, похмуро і прохолодно. Зате буде на наступному тижні спека 30 градусів. Ось, друзі, будемо бачити. Завтра буде відео про те, як вони прижилися, курочки. Я вам дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім добра, миру. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.